Низка відбулася звільнень у таких кадрових рішень, ось буквально щойно. Ну і Мустафу Найєма звільнили з посади голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Це рішення ухвалено на засіданні Кабміну. Зазначається, що тимчасовим виконувачем обов'язків голови агентства буде Роман Комендант. Нагадаю, скандал з відставки Мустафи Найєма розігрівся напередодні конференції з відновлення України, яка тривала цими днями у Берліні. 9 червня у коментарі агенції Bloomberg Найєм заявив, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль особисто відхилив його прохання про відрядження в Німеччину без пояснення причин, після чого він подав у відставку. У дописі у Фейсбуці Мустафа Найєм заявив, що звільняється, цитую, через системні перепони, які не дають подальші можливості ефективно виконувати свої повноваження. Експосадовець зазначив, що агентству створювали штучні перешкоди, кошмарили бюрократією, не погоджуючи в Кабміні документи на оплату захисних споруд, фортифікацій або відновлення.